Сьогодні ми, згідно християнської традиції, востаннє кажемо: Христос народився! Славімо Його! І я надіюся, що ви дуже гарно і активно, і весело, і по-різдвяному провели ці різдвяні свята. Мали можливість прославляти Бога і нести цю чудову вістку від хати до хати. Отже, сьогодні наша Свята Церква вшановує пам'ять святого мученика Трифона. Хотів би трошки розповісти про нього. Може, колись ви чули, десь рік у тому була така в інтернеті популярна пісня «Гуси». Отож, хотів би трошки розповісти не про пісню, а про гусей. А чому? Тому що святий мученик Трифон був, власне, пастухом, і пас він гуси. У той час у Римі правив імператор Гордіян, і в нього була мудра і дуже красива донька, яка була опанована злим духом. І імператор попросив мученика Трифона, щоб той підійшов і помолився над його донькою, що, власне, і наш герой нашої сьогоднішньої розповіді той і зробив. Він підійшов, помолився над імператорською дочкою, і вона звільнилася від злого духа. Тоді імператор зголосився віддати певні якісь скарби, певне якісь надбання святому мученику, а той, в свою чергу, віддав усім убогим, яких бачив по дорозі, коли повертався до себе. А сам пішов пасти далі свої гуси. Проте ця історія ще не підійшла до завершення. Та прийшли тяжкі часи переслідувань за цісаря Деція. І тоді нашого мученика Трифона привели до нього, а також ще його одного приятеля, і звинуватили їх у тому, що вони не коряться владі, і також, що вони є християнами. Звинувачувавши їх, погрожували їм муками, стражданнями, та вони не велися на провокацію. І сказали, що вони готові терпіти за віру католицьку. Кілька днів тривали їхні муки, і вони просили дар Господа, щоб швидше прийти до Ісуса, а також витривати ці всі муки, які з ними чинили їхні мучителі. Згодом мучитель, цісар, віддав наказ стяти голови мечем. Тоді тіло Трифона перенесено було до Царгорода, а ще пізніше до Риму. Бог прославив їхні мощі численними чудами. Отож, набираємося сили, а також, схоже до мученика Трифона, просімо Господа про дар витривалості у різних наших стражданнях, якими ми зустрічаємося у цьому житті. Дивлячись на них, можемо брати від них тої сили. Дивлячись на них, можемо набиратися того досвіду. З Богом!